Уже майже місяць на території Коростенської центральної міської лікарні діє нове нейрохірургічне відділення.
З 1 червня 2024 року ми відкрили на базі Центральної міської лікарні міста Коростень нейрохірургічне відділення. Завідуючим призначили Дідківського Віталія Степановича. Довго ми порівняно йшли, майже рік ми оперували мали ліжки нейрохірургічні при травматологічному відділенні і прийняли рішення в травні місяці і з 1 червня розпочали роботу.
За які кошти було зроблено ремонт, закуплено обладнання?
Ну, це все робилось, ремонти робились власними силами, за власні кошти. В свій час на обладнання трошки допомогла міська рада. Сьогодні ми самодостатні, держава оцінює роботу, є певні речі, і десь не вистачає фахівців, десь не вистачає обладнання, але я вдячний тут і міській владі. Останній рік безпрецедентно висока підтримка, бо це не тільки для того, щоб були пакети, а це для того, щоб надавалась якісна допомога, обладнання, яке ми купляємо сьогодні світових лідерів. І під це якісне обладнання ми можемо запросити фахівців, які вже відбулись, які вміють робити те, що не можуть інші, не тільки в нашій області. Ну, відповідно, вони навчають молоде покоління, яке ми кожен рік поповнюємо в нашій лікарні.
Виходить, що лікування і операції по НСЗУ безкоштовні.
Так. Всі оперативні втручання оплачує НСЗУ, вони безкоштовні. Хоча там є ряд ліків, які не входять до переліку. Так, ці ліки пацієнт купляє сам, і лікар їх рекомендує і призначає тільки тоді, коли він розуміє, що це буде якесь певне покращення і більш позитивний ефект від лікування.
Нове нейрохірургічне відділення вміщає лише 10 ліжок, але на допомогу приходить травматологія, в яку також розміщають пацієнтів з нового відділення.
На даний момент ми обслуговуємо 6 районів. Це Олевський, Лугинський, Овруцький, Народицький, і Малінський, ну і Коростень. Всі пацієнти з нейрохірургічною і травмою, і патологією, які потребують оперативного лікування, всі скеровуються на нашу лікарню.
За словами завідувача, обладнання сучасне, яке дає змогу надати якісне лікування. З 1 червня до ранку 18 червня вже було проведено 10 ургентних операцій.
Дякуючи сучасному обладнанню, яке встановлене в нашому відділенні, проводяться всі оперативні втручання нейрохірургічні на достатньо високому професійному рівні. Ми заходили в операційну, бачили, що є в нас і сідуга, і інше сучасне обладнання.
Що це за обладнання Сідуга?
Сідуга – це рентгенобладнання, яке дає можливість проводити операції. В першу чергу це на хребті, при травмах, там і фіксації, які потрібні, і репозиції. Також проводимо малоінвазивне, це вертебропластику, тобто при компресійних переломах хребців встановлюється спеціальний такий полімер, цемент, так називаємо, що дає змогу хворим не лежати місяцями після таких травм, а на слідуючий день виписуватися і йти додому. Тобто термін відновлення значно скорочується.
У відділенні працюють два лікаря-нейрохірурга – Віталій Дідківський та Артем Сергієнко. З якими скаргами, діагнозами найчастіше звертаються люди?
Ну, по-перше, є ургентна нейрохірургія, це ті люди, які до нас потрапляють по швидкій медичній допомозі. І планові пацієнти, які там спінальна травма, остеохондроз. Остеохондроз, він не потребує хірургічного лікування, він потребує консервативного лікування. Хірургічного лікування потребують пацієнти з ускладненими формами остеохондрозу, це грижі, це лістези, це зміщення. Ну, тоді вже, коли консервативне лікування не допомогло, тоді потрібно оперативне лікування.
Після операції як проходить процес реабілітації пацієнта?
Ну, пацієнти вже на другий день вони встають, ходять обов'язково із корсетом, ну, тобто приходять реабілітологи, допомагають відновне лікування. Немає такого, що коли там пацієнт після операції там не може або ходити, або ще щось. Ну, тобто всі займаються, це командна робота, це робота і реабілітологів, лікарів, нейрохірургів, медсестричок, ну, санітарочок, це все командна робота.
За словами директора лікарні Сергія Ковердуна, у майбутньому, коли буде завершено восьмиповерхове приміщення, нейрохірургічне відділення переїде туди для більш комфортного функціонування.